У місті, що лежало серед гір, жив вчитель, який був відомий своєю мудрістю та спокоєм. Одного разу його учень запитав: "Вчителю, яким чином я можу зберігти внутрішню рівновагу у важких часах?" Вчитель посміхнувся і запропонував учневі простий експеримент. Він навчив його взяти три глиняні горщики і наповнити їх водою. Потім вони вибрали три різні за розмірами камені і поклали їх у горщики. Перший камінь був великий, другий середній, а третій маленький. "А тепер спробуй підняти кожен із горщиків", – сказав вчитель. Учень спробував підняти перший горщик з великим каменем всередині і зрозумів, що важко підняти. Потім спробував другий горщик і відчув, що менш важко, але все ж складно. Нарешті він підняв третій горщик з легкістю. "Що ти відчував, піднімаючи кожен із горщиків?" – запитав вчитель. "Коли я підіймав перший горщик, я відчув велике навантаження і напругу. Другий був трохи легший, але все ж важкий. Але коли я підняв третій горщик, він був легеньким і простим для мене", – відповів учень. Вчитель пояснив: камені у цих горщиках символізують проблеми і негаразди, з якими ми зіштовхуємось в житті. Вода – це твоя внутрішня рівновага. Коли ти наповнюєш своє серце спокоєм і миром, ти стаєш міцнішим, як третій горщик з водою без великого навантаження всередині. Навчи своє серце зберігати спокій навіть у найважчі часи, і ти зможеш легко подолати будь-які перешкоди на своєму шляху. З цими словами вчитель поклав руку на плече учня, і вони подивилися на гори, на яких жили. Учень зрозумів, що справжня мудрість полягає в тому, щоб зберігати внутрішню рівновагу незалежно від обставин.